Привіт, друзі! Бажаєте додати затишку в оселю і при цьому не боятися блекауту? Сьогодні на огляді неонова ледстрічка з AliExpress. Ми не просто подивимося на її дизайн, а й протестуємо, скільки вона споживає від павербанку і чи зможе освітлювати кімнату всю ніч. Це однометрова неонова стрічка жовтого кольору з USB живленням, яка працює від любого USB порту. Сьогодні ми перевіримо, наскільки вона яскрава, чи справді вона економна і які фігури можна з неї зробити для класного дизайну. У коробці сама стрічка, кабель, кріплення. Зверніть увагу на якість силікону. Він м'який, гнучкий і без запаху. Кінці добре загерметизовані. Це важливо, якщо поміщати у ванну кімнату. Її можна зігнути тільки в одну сторону, в іншу сторону вона не гнеться, тому це потрібно враховувати. Ось декілька ідей, як вона може виглядати на стіні. Світить вона рівномірно, без видимих точок. А тепер до нашої головної теми енергоефективності. За 10 хвилин роботи вона спожила 117 мАч. Отже, за годину вона споживає 702 Ампер години потужність такої ємності. На 10 годин це 7020 ампер буде ємність спожита, а на 20 годин це 14040 ампер на годину. Павербанк на 10 тисяч, якщо у вас є такий, це буде умовно на 10 годин роботи такої стрічки. Якщо у вас павербанк є на 20 тисяч міліампер, це буде, орієнтуйтеся на 20 годин роботи цієї неонової стрічки. Де би я застосував, це також треба враховувати, що це стрічка довжиною 1 метр. Де би я застосував цей тип стрічки? Перше, це дизайнерська слабка підсвітка для атмосфери. А друге, це підсвітка у ванну кімнату на випадок блекауту, мала площа ванни, плюс сам захист стрічки від вологи. Це суттєві переваги розмістити її саме там. А ви вже використовуєте LED освітлення під час вимкнень? Пишіть у коментарях. Усі посилання на товар та USB-тестер в описі під відео.